І так, ситуація Passat B шість. Ось такі тиски маємо. Закриваємо подачу газу із балону. На вході робиться вакуум. По високому тиску у мене є фреон. Я так поняв, нахолоджений. Зараз відкриваємо. Тобто компресор працює, а забитий клапан Т Р В, чи як я так розумію, правильно? Таке враження, що фреон не проходить через Т Р В і іспаритель не повертається. Тепер я його обратно в балон скачую за допомогою компресора. Капець. Ще такого не бачу. О, дивіться, рідкий фреон. Я так поняв, до Т Р В клапана є.